З 1 лютого запрацюють нові ліміти на перекази, запроваджені банками для боротьби з дропами. Але чи справді нові обмеження вставляють палки в колеса дропам, чи, можливо, навпаки, лише збільшують потребу в них? А скільки заробляють організатори схем з дропами та самі дропи? Цікаво почути відповіді на ці запитання? Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про дропів та нові обмеження на перекази, спричинені банківським меморандумом, які починають діяти вже з 1 лютого. Детальніше про усі зміни з 1 лютого я розповідав ось у цьому відео. Рекомендую його глянути. А також нещодавно я опублікував оновлений список банків-підписантів цього меморандуму. Усі великі банки його вже підписали. Але зараз давайте поговоримо трішки про дропів. Дуже класна стаття вийшла на «Економічній правді». Журналісти «Економічної правди» реально молодці, адже знайти людину, яка організовує дропів, і витягнути її на інтерв'ю – це ще те завдання. Посилання на дані статті я залишив у своєму телеграм-каналі Wallet Pro, тому якщо цікаво почитати повністю цей матеріал, то можете загуглити або по назві статті, або і просто скористатись посиланнями у телеграм-каналі. Ці статті цікаві тим, що трішки розкривають інформацію про схеми з дропами, так сказати, зсередини. І що цікаво, показують, який вплив на ці схеми мають все нові і нові обмеження від НБУ та банків. Незважаючи на те, що чоловік, який анонімно надавав інформацію, має лише 24 роки, він являється менеджером дропів, тобто він знаходить дропів і продає їх аккаунти вже кінцевим клієнтам. Перевірити справжність та достовірність наданої ним інформації ми не можемо, та все ж таки інформація, надана ним, виглядає переконливою і доволі реалістичною. Давайте до найцікавішого. То що ж ми дізналися з цієї статті? По-перше, як шукають дропів, тобто тих людей, які продають за гроші доступ до своїх банківських рахунків. Я думав, що таких людей шукають лише в онлайні, але виявляється, окрім реклами в Телеграмі, Фейсбуку та інших соціальних мережах, запропонувати гроші за вашу картку можуть навіть вживу, підійшовши до вас на вулиці біля супермаркету, Макдональдсу чи десь на парковці. Таких людей, які підходять з подібною пропозицією, називають бігунками. Кому перепродають доступи до рахунків дропів? Менеджер дропів каже, що його не цікавить, яка кінцева ціль, що кінцевий замовник робитиме з цими картками, адже він лише посередник. Але згадує, що ці картки можуть бути використані для операцій з криптовалютою, для різного роду скамів та телефонних шахрайств, купівлі-продажу наркотиків. Я ніяк не можу зрозуміти людей, які розуміють ризики таких дій і все одно за пару сотень гривень продають доступи до своїх рахунків, а потім дивуються, чому в їх двері стукає СБУ чи поліція. Але звучить, що продають свої картки здебільшого школярі та студенти, або ж соціально незахищені люди, яких стає, на жаль, все більше. Але скільки заробляють організатори схем з дропами та самі дропи?
Так званий менеджер дропів сказав в інтерв'ю, що продає оренду одного рахунку в середньому за 800-1200 гривень на тиждень, і що протягом місяця може здати в оренду до 500 таких рахунків. Це колосальні гроші. А ось скільки з цієї суми він платить дропам, тобто скільки отримує людина, яка продала доступ до своїх рахунків, він не розповів, але враховуючи, що він згадував, що його комісія в районі 30%, то можемо припустити, що дропи отримують десь в межах 400-700 гривень за один рахунок. А тепер щодо обмежень, які мали, якщо не зупинити схеми з дропами, то ускладнити їм життя. Виявляється, обмеження мають зовсім інший ефект. Певні обмеження навіть стали причиною процвітання схем з дропами. А щодо запровадження нових лімітів на карткові перекази з жовтня місяця минулого року, то зі слів цього менеджера, то вони взагалі не відчули додаткових складностей. Навпаки, вони почали продавати більше карт, адже попит на їх послуги зріс. З 1 лютого почнуть діяти нові ліміти згідно міжбанківського меморандуму, і знаєте що, їх це також не лякає. А враховуючи досвід після запровадження попередніх обмежень, то не здивуюсь, якщо попит на їх послуги виросте ще. З цього інтерв'ю складається враження, що усі обмеження, які вводять банки та НБУ, взагалі не мають жодного ефекту, і нові ліміти не сильно ускладнюють життя дропам. Проте нові ліміти ускладнюють життя активним користувачам платіжних карт, які мають зарплату вище середнього і мають рахунки в декількох банках. Банки можуть моніторити транзакції навіть на мінімальні суми і запитувати клієнтів про походження коштів. Але замість цього, щоб шукати кінцевих замовників, НБУ і банки борються з наслідками, а не ліквідовують першу причину. Хоча в певних випадках це вже робота правоохоронних органів, а не банків. А замість боротьби з першопричинами ми отримуємо боротьбу з наслідками, яка в результаті лише збільшує цінність кожного дропа на такому нелегальному ринку, і отримуємо все нові і нові обмеження, які ускладнюють життя не так зловмисникам, як активним користувачам платіжних послуг. Курс іноземних валют росте, гривня знецінюється, а ліміти на перекази замість того, щоб зростати, вони тільки зменшуються. І на кожному кроці ми тільки чуємо обмеження, обмеження, нові ліміти, зменшення лімітів. НБУ та й певні ЗМІ пишуть, що підтвердять ваші доходи і нові ліміти вас не стосуватимуться. Ні, це неправда. Навіть якщо ви підтвердите свої доходи, то ліміти все одно стосуватимуться ваших рахунків. Лише за умови, що ви можете підтвердити, що кожного місяця ви отримуєте офіційно більше 150 тисяч гривень доходу, то лише тоді вам збільшать ліміт до розміру вашого щомісячного доходу. Тобто ліміти все одно вас стосуватимуться, адже для вас буде встановлений ліміт у розмірі вашого щомісячного доходу і ні гривні більше.
Заробляєте в місяць 160 тисяч гривень, такий ліміт ви і отримаєте. Заробляєте 20 тисяч в місяць і ви надали довідки про свої доходи в банк, у вас буде ліміт 150 тисяч. Такий самий ліміт, як і у людини, яка не підтвердила доходи, але і не є високоризиковим клієнтом. Бо якщо банк вас визнає високоризиковим клієнтом, то у вас буде ліміт 50 тисяч на вихідні карткові перекази на рахунки інших фізичних осіб. Цей новий ліміт, чи 150 тисяч, чи 50 тисяч, в залежності, який він буде у вас починаючи з 1 лютого, стосується лише вихідних переказів на рахунки та картки інших фізичних осіб. Тобто це P2P перекази та перекази за реквізитами IBAN на рахунки інших фізичних осіб. Перекази на юридичні особи в цей ліміт не входять. Незважаючи на те, що у тексті банківському меморандуму не йдеться про якесь виключення для рахунків юридичних осіб. 29 січня я вирішив написати в підтримку таких банків, як Монобанк, ПУМБ, Сенсбанк, А-банк, Ізібанк, НоваПей, щоб дізнатись, який ліміт буде у мене з 1 лютого. Ото всяке буває, може мене банки віднесли до високоризикових клієнтів. Якщо так, то я хотів одразу підтвердити свої доходи, щоб отримати ліміт у розмірі 150 тисяч гривень. 29 січня – це за два повних дні до початку дії нових лімітів. І знаєте що? Більшість операторів, які відповідали на моє звернення, повідомили, що вони станом на момент звернення ще не володіють ніякою інформацією. Частина банків і зовсім дивувалась, чому я хочу підтвердити свої доходи, якщо запиту від Фінмону по моїх рахунках не було і мої рахунки не заблоковані. Жоден з банків не зміг відповісти, який у мене буде ліміт з 1 лютого. Ну, але це було насправді прогнозовано, бо ж зміни лише почнуть діяти з 1 лютого. Проте Монобанк, А-банк і ПУМБ хоча б підтвердили те, що навіть якщо ви підтвердите свої доходи, але ваші щомісячні офіційні доходи менші за 150 тисяч гривень, то до вас також будуть діяти ці ліміти. Тобто у таких клієнтів також буде ліміт 150 тисяч гривень в місяць. Тому теза, що підтвердіть свої доходи і ліміти для вас не діятимуть, не зовсім вірна. Ліміти діятимуть, якщо дохід менше встановленого ліміту. А якщо дохід більше цього ліміту, то тоді ліміт збільшать до суми підтверджених вами щомісячних доходів. Тож виходить, що людина, яка не підтвердила свої доходи в банку і не є високоризиковим клієнтом, людина, яка підтвердила свої доходи в банку, але в місяць заробляє офіційно 20 тисяч гривень чи навіть і менше, і людина, яка підтвердила свої доходи і в місяць офіційно має дохід 149 тисяч гривень, то усі ці люди матимуть один і той же ліміт на вихідні карткові перекази – 150 тисяч гривень на місяць.
А за пару місяців ліміт із 150 тисяч на місяць зменшиться до 100 тисяч гривень. А що дропи? А дропи, мабуть, отримують статус високоризикових клієнтів і продовжать робити те, що вони і робили, тільки вже не виходитимуть за ліміт у 50 тисяч гривень на місяць. А судячи зі статті «Економічної правди», то попит і ціни на послуги дропів, можливо, навіть іще зростуть після 1 лютого. І що тоді робитиме НБУ? Знову зменшить ліміти? До речі, після усього сказаного дивним виглядає те, що з 1 лютого ліміт для усіх становитиме 150 тисяч гривень, а для високоризикових клієнтів 50 тисяч. І ось, наче ці високоризикові клієнти, це наче б мали бути потенційні дропи. Але з 1 червня ліміти зі 150 тисяч на місяць зменшуються до 100 тисяч на місяць у тих, хто надавав довідки про доходи або не викликає у банків жодних підозр. А ось для високоризикових клієнтів, серед яких потенційно мали б бути найбільше дропів, то ось у них ліміт з 1 червня не зменшується. Якось важко тут зрозуміти логіку. Тим, хто підтверджує свої доходи і не викликає запитань у банків, ми ліміт зменшуємо, а тим, хто не надає документів і їх платіжна активність викликає певні запитання у банків, то ось таким ми ліміти не зменшуємо. Це як так? У коментарях поділіться, що ви думаєте щодо сьогоднішньої теми, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!